Це наш сервіс по обслуговуванню автомобілів, і ми тут не тільки ремонтуємо автомобілі, а ще й друкуємо цілодобово деталі для наших військових.
Це Юрій Дерев'янко. Він співвласник СТО, а крім того, волонтер друкармії.
Я постійно думав після повномасштабного вторгнення, що я можу зробити корисного для країни, так як я програміст-електрик, зрозумів, що це, мабуть, буде найкорисніше і там, де я можу краще всього себе проявити, і ось вийшов на 3D-принтери. Зараз в реальному часі ми можемо побачити, як друкується деталь по макету друкармії. Ось так це виглядає. Ми завантажили програму в принтер, і через 2 години ми отримуємо такий заряджувач для АК-47, для автомата Калашникова.
Необхідні деталі для фронту Юрій друкує на двох 3D-принтерах. За 3 місяці роботи волонтери вже надрукували понад 20 кілограмів виробів.
Це чисто волонтерський проєкт, принтери куплені всі за свої гроші і безоплатно все відправляємо, все робимо, тому що як можна інакше.
ДрукАрмія була створена ще у 2022 році. Наразі до проєкту долучилися вже понад 8 тисяч друкарів з усіх куточків України. Хтось друкує з дому, хтось на робочому місці, а деякі волонтери почали об'єднуватися в окремі хаби, аби збільшити кількість принтерів та допомагати ще більше.
У нас тут 16 принтерів. Кожен з них може надрукувати до 100 виробів на добу.
Долучитися до спільноти можна шляхом реєстрації на сайті Друкармії. А ще треба придбати власний 3D-принтер. Волонтери ком'юніті допоможуть обрати прилад на будь-який гаманець та навчать на ньому працювати.
Друкувати дуже просто. Ми маємо філамент, це звичайний пластик. Засовуємо пластик в екструдер, де пластик нагрівається до 200-250 градусів. Далі він вичавлюється і наноситься на плиту. З кожним слоєм деталь становиться все вище і вище. Таким чином друкується будь-яка деталь.
З початку заснування організації було витрачено близько 150 тисяч пластику та розроблено понад 1500 3D-моделей. Асортимент дуже різноманітний, а головне – ефективний.
От, наприклад, це запальничка із скиду дрону Mavic. Запальничку наповнюють запальною сумішю, вона підвішується під дрон. І в певний час, коли оператор дрону натискає на кнопку, воно скидує цю запальничку і вона летить на голову нашим сусідам.
Ось такі бімбочки робляться там приблизно 2-3 години, а от хвостики до вогів робляться приблизно 15 хвилин.
Цей виріб я розробила для наших снайперів на їхнє прохання для вимірювання температури пороху в гільзі. Назвала його Сірко 1. Є вже Сірко 2, але він ще не додрукований, не дороблений трошечки, але скоро буде.
Ці вироби друкарі самостійно відправляють на фронт. Військові можуть залишити свою заявку на сайті ДрукАрмія. Запит надходить до волонтерів, і як тільки деталі будуть надруковані, їх надсилають поштою.
Якщо порівнювати комерційну ціну на ринку на ті деталі, які ми друкуємо, з собівартістю, то наші деталі в десятки разів дешевше. Тому у кожного, хто друкує, є змога надрукувати і надати військовим ці деталі безкоштовно, замість того, щоб вони ці деталі купляли на ринку, витрачали на це свої кошти.
Хлопці, ну, вони звертаються, їм щось потрібно. Їм потрібні лодери, ми їм даємо лодери.
Отримали ваші чудові лоудери.
Їм потрібні скиди, ми даємо скиди. Все, що треба, те ми і друкуємо.
Подяка від медиків 58-ї бригади. Ми працюємо на Донбасі.
Для мене це якесь натхнення. Зробити щось таке, що буде у військового в руці, тому що кожен раз, коли ти щось робиш, ти знаєш, що це наближує нашу перемогу.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!